Славутич Арена, стадіон у Запоріжжі, центральна арена, головна арена нашого міста. І сьогодні футбольний клуб «IRON» приймає команду «НОВОУКРАЇНКА» з Кіровоградської області. Із сезону двадцять п'ять двадцять шість кубковий турнір зазнав масштабних змін, і тепер навіть аматорські клуби мають шанс кинути виклик представникам української еліти. Гості. Калінічев знову ж таки завантажує на правий фланг на Сергія Ломаку. Ломака пішов в обіграш. Ломака з лівої пробиває Сергій Ломака! Не дають навіть вийти в центр. Олександр Бугай з м'ячем. Бугай вже в штрафному майданчику. Олександр Бугай можна пробивати! Серії після матчових пенальті сильнішими виявилися суперники. Команда «Агротех». Який зараз момент? Тарас Петренко! два нуль! Дуже спокійно, дуже холоднокровно Тарас Петренко забиває. Ну, говорили у соцмережах і самі гравці, і в своєму інтерв'ю Тарас Петренко все на... Тут же, здавалося, порушення правил було ні. Арбітр мовчить, атака продовжується. Бабічин на виході грає впевнено. Шанс для новоукраїнки, для ось цієї атаки. Навіс у штрафний майданчик. Бабічин на виході грає впевнено. Готується виконувати навісну передачу Надрічний. Окатий, скидка під удар. Ломака здалеку проробив. Ігор Порубльов помиляється. І м'яч втрачає. Зараз може бути хороший момент для новоукраїнки. І зараз вже в атаці. Ігор Бірюк. Розвертається Бірюк, шукає передачу для партнера. Є удар. Ну і після рикошету ось таких атак для IRON. Дуже спокійно Олексій Павелько перейшов на чужу половину. Багато часу для того, щоб рішення прийняти. Він знайшов це рішення. Ломака, Ломака. Пішов в обіграш Богдан Візер, пробиває Бабічин. Більш перескіпливо будуть реагувати на ці моменти арбітри. Відкривається Ломака, отримує передачу. Ломака забиває ще. Ну, Сергій Ломака йшов до цього. Сергій Ломака в першому таймі оформлює дубль. Навішує Калінічеві, забиває Віктор Окатий головою. чотири нуль. Ідеальний стандарт. Ідеальна подача, ідеальне завершення. І продовжує активно допомагати своїй команді Віктор Окатий. Класно відборовся Олексій Черніков. Це вже Олексій Павелько розганяє цю атаку, віддає на Чернікова. Черніков не вскоч передачу на Максима Надрічного. Надрічний.
Низом Окатий. Ломака фінтить, зміщується в центр Ломака. Окатий, Бугай, немає положення поза грою. Бугай на дальню стійку і забиває Олексій Черніков. І це п'ять нуль. На п'ятдесят восьмій хвилині IRON встановлює красномовні цифри. П'ять м'ячів переваги. Має можливість зіграти в Кубку України молодим гравцям. Ось це був момент. Ш- Ті хвилини, що залишаються, спробує до атак підключатися для того, щоб продемонструвати силу свого удару. Забиває НОВОУКРАЇНКА. Рахунок стає п'ять один. Ось він, гол престижу. Дмитро Тюпа на шістдесят шостій хвилині. Віталія Кардаша. Кардаш віддає на Окатого і в один дотик. Окатий повертав у зону Віталію Кардашу. Був фол. Володимир Польовий біля м'яча. Польовий навішує на Євгена Ковальова, яких беруть участь переможці регіональних відборів. Ну і все. Звучить фінальний свисток.